У запорізькій лікарні марафон збору донорської крові, але росіяни і тут пхають палки в колеса.
5 хвилин, як був прильот, і світла немає. А від цього впливає робота центрифуг, комп'ютерів.
Вирішено запускати генератори. Поміж тривогами співробітники «Запоріжсталі» поспішають стати донорами. За правилами, спершу солодкий стіл, аби набратися сили.
Сьогодні нас пригощають солодким чаєм, печивом та булочками. Я за 24 години не їв жирного, молочних продуктів.
Запоріжсталівець Сашко уже разів 20 здавав кров, з них тричі з початку Великої війни.
У мене є можливість допомогти, я допомагаю. А зараз це дуже актуально, тому що багато моїх друзів, колег, земляків потребують цієї крові.
А от для фрезерувальниці Ольги досвід здачі крові перший, боязливо.
Ой, все, да?
Та благородну місію виконує як справжній боєць.
Если можно как-то помочь нашим ВСУшникам, хоть так.
З початком повномасштабної війни на комбінаті «Запоріжсталь» зародився волонтерський рух, який допомагає військовим і переселенцям – гуманітаркою, амуніцією та поповненням банку крові.
На сьогодні в лікарнях велика потреба в донорській крові та компонентах цієї крові, тому волонтерський рух відгукнувся і через нього наші працівники «Запоріжсталі» десятками пішли здавати донорську кров. Я впевнений, що ця допомога буде продовжуватись і ми станемо тільки сильнішими і згуртованішими від дій ворога.
За минулу добу банк крові в цій лікарні поменшав на десятки літрів. Один донор дає зо 400 мілілітрів, тоді як на порятунок одного пацієнта йде інколи більше 2 літрів.
От ми зараз з вами розповідаємо, і навіть в даний момент кров лється. То зараз у нас першої багато, завжди мало, ну це по спадаючій. Тобто друга, третя, четверта – це по спадаючій і завжди, ну, менше. Потреби вони завжди великі, завжди великі. Тобто для того, щоб поповнити оперативний запас, до холодильника треба щось класти.